Країни всього світу розморожують рахунки лівійського полковника Каддафі та передають їх гроші Національній перехідній раді. Однак громадяни Лівії все одно гостро відчувають нестачу готівки. Вони годинами простоюють у чергах біля банків, утім безрезультатно. Тимчасовий уряд пообіцяв видати кожному мирному жителю по 200 доларів, але досі цього не зробив.
البلاد كلها بحاجة فلوس.
Вся країна потребує грошей. Надійшло повідомлення від банків, і на цьому все. Ми не отримували зарплати з вересня минулого року. Тільки перед Рамаданом нам видали трохи коштів. Уже 5 днів поспіль фінустанови взагалі не працюють.
Нагадаємо, нещодавно гроші, які раніше належали Муаммару Каддафі, почали доправляти до Лівії Велика Британія, Франція, Італія та Китай. До країни їх везли. Про подальшу долю коштів невідомо. Місцеві жителі раді хоча б тому, що отримують безкоштовну їжу. Продукти харчування у великій кількості спрямовують до Джамахірії різні держави світу, як гуманітарну допомогу.
بادي الأمور هاني ان شاء الله.
Хвала Господу, що ми маємо хоча б їжу та медикаменти. Утім, я сподіваюся на краще.
لا في
Вірю в те, що скоро все стане на свої місця, і ми почнемо жити добре.
كلمة صدق مش معناها.
Тим часом Національна перехідна рада Лівії розв'язує інші проблеми. Школярів хочуть посадити за парти вже наступного місяця. Однак як їх навчатимуть, не знають. Адже раніше програма базувалася на книжках, написаних особисто полковником Муаммаром Каддафі.